В Олександрії виступив з концертом "Піано-extremist". Музикант з Майдану Незалежності, який став одним із символів Революції Гідності, грав свою музику для олександрійців 26 березня у районному будинку культури. На концерт зібралося небагато прихильників творчості піаніста, однак затишна та душевна атмосфера у залі викликала особливі емоції від гри музиканта. Пан Богдан, який виступає під іменем "Піано-extremist", виконав свої авторські композиції з нового альбому. Говорив небагато, бо, як сам зізнався, не мастак вести гарні розмови, а свої почуття найкраще вміє показати у музиці. Під час концерту музикант розповів про історію створення деяких своїх музичних композицій, зіграв свою улюблену мелодію, а також твір, який присвятив другу, що загинув під Іловайськом. А наостанок виконав композицію, яку грав на Майдані під час революції, яка стала початком його музичного шляху у якості піано-екстреміста. Проводжали піано-екстреміста оплесками, дякували, дарували квіти і сподівалися, що музикант ще обов'язково приїде до Олександрії зі своєю чарівною музикою.